Яким повинен бути стиль написання грантової заявки? Я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. У цьому відео роз'яснюю. А для тих, хто доєднався до нас вперше на цьому YouTube-каналі, скажу вам, що ви знаходитеся на єдиному YouTube-каналі в Україні на тему грантів, на тему грантових конкурсів. Тут я розміщую рекомендації, як отримати грантове фінансування, інтерв'ю з представниками грантодавців, як же ж мати більші шанси на успіх. Ну, а також, коли маю час і настрій, розміщую інструкції, як формувати описову частину чи фінансову до того чи іншого конкурсу. Щоби я мала настрій, знаєте, що мене мотивує? Ваші лайки. Тому ставте, будь ласка, лайк під відео, це мене також вмотивовує. Ну і підпишіться, якщо вас цікавить ця тема отримання грантового фінансування, підпишіться на цей YouTube канал. Ну, а я переходжу до нашої основної теми цього відео. Отже, як сформувати свою грантову заявку, яким повинен бути стиль написання грантового проєкту? Так, кожна людина має свій унікальний стиль. Хтось пише простою мовою, простішою, використовує прості короткі речення, а хтось вживає складні, складнопідрядні, складносурядні речення, пише так дуже розлого, крапка десь може бути аж на іншій сторінці, так? Кожен має свій стиль, але ж пам'ятайте, що вашу заявку, ну і нашу також, читають прості люди, експерти. Так, вони є фахівцями кожен в своїй галузі, але вони прості люди. І експертам хочеться читати текст, щоб це було зрозуміло з першого разу. Я вам скажу на своєму досвіді, я також була експертом фонду, є експертом програми. Мені хочеться читати зрозумілий текст з першого разу. Тому будьте обережними з цими складними такими підрядами. Який ж все ж таки стиль мовлення обрати для написання грантової заявки, грантового проєкту? Звичайно, що варто послуговуватися офіційно діловим стилем. Тобто це той стиль, який ми використовуємо в формуванні ділових паперів, документів. Так, вам, вочевидь, бракуватиме слів, термінології, там, дефініцій, так словники нам всім в поміч. Будь ласка, використовуйте там тлумачний, енциклопедичний, іншомовних слів, їх є дуже-дуже багато. А ви мені скажете, Мар'яно, а що ж, не можна використовувати науковий стиль, до прикладу, якщо потрібно ним послугуватися в аргументації, наприклад, проблематики проєкту чи в описі проєкту десь в іншому місці, посилатися на статті, дослідження? Я скажу, що можна і іноді варто це робити. Так, науковим стилем варто послуговуватися, проте Я би була обачною, обережною в використанні наукового стилю, тому що тут можна, як то кажуть, переборщити. Можна надто навантажити текст складними дефініціями, науковими визначеннями, тобто те, що складно для сприйняття. Я наголошую на тому, що експерти хочуть читати зрозумілі з першого разу тексти. Навіщо їм брати словника, перегортати сторінки і шукати, а що ж мав на увазі той чи інший заявник. Тому пишіть простою, зрозумілою для широкого загалу мовою, і, як то кажуть, буде вам щастя. Ну, а що ж робити, коли вам потрібно надати додаткових доводів, аргументації додати? Що ж потрібно використовувати, коли вам необхідно якісь там деталізувати, да? Звичайно, що ви можете в такому випадку, але дуже-дуже обережно послуговуватися науковим стилем. Все-таки перевагу надаємо діловому, пам'ятаємо. Що ж варто ще пам'ятати? Значить, в викладі матеріалу часто хочеться от абревіатуру використати. Наприклад, мале та середнє підприємництво, отак вже вкотре можна і не набирати текстом, а використати МСП. Або вищий навчальний заклад також скорочувати, або назву чогось. От рекомендовано не використовувати абревіатур, але якщо вже у вас по тексту дуже часто така інформація, то ви в перший раз, коли згадуєте про цей термін, то обов'язково давайте потім в дужках скорочено ту абревіатуру, яку ви будете використовувати. Варто бути обережним з використанням схем, усіляких діаграм, таблиць. В принципі, в грантових заявках не прийнято використовувати їх, але є ось така іноді потреба, що отут от без них ніяк, ніяк. Ну, тоді вже окей, але тоді нумеруйте таблиці, діаграми, нумеруйте сторінки. Якщо у вас більше, аніж 10 сторінок, тоді в грантовій заявці, тоді рекомендовано послуговуватися змістом, тобто розробіть зміст, щоб було зрозуміло, де яку інформацію шукати. Ну і якщо у вас виникає потреба, а така потреба часто виникає, я знаю, додати якийсь великий масив інформації, до прикладу, своє портфоліо велике, або свої досягнення, або якийсь відеоматеріал, або посилання на якусь статтю, де ви про вас там згадували, про вашу розробку, чи просто скористатися посиланням на якусь аргументацію, так, з офіційних джерел, звичайно. І от не рекомендую копіювати звідти той весь масив інформації і навантажувати нею грантову заявку. І уявляєте, да, що це буде? Такий, ну, масив інформації. Ні-ні-ні. А легше буде вам використати метод, коли ви завантажуєте всю цю інформацію на Google Диск, Скільки завгодно там інформації може вміщатися, правда? Берете звідти посилання і вшиваєте в описову частину там, де вам це необхідно, ну або в бюджеті, в описі там статей витрат, де це необхідно. Уявляєте собі, все це багато всього треба додати, так ви завантажили на Google Диск, скопіювали, вставили ось сюди. Дуже часто особисто я цим методом користуюся. Ну і ще, часто грантові заявки перед тим, як подавати на участь у грантовому конкурсі, необхідно перекладати. Ну, англійською мовою до подачі подається пакет документів в цілому ряді грантових конкурсів. Так ось, яким перекладачем варто скористатися? Для зручності ми всі, я також використовую там Google, перекладач, щось незрозуміло, кинула, оп, одразу є переклад. Але, шановні мої, з грантовими заявками так робити не можна. Мала зустріч неодноразово з представниками посольств різних, і це питання, до речі, часто порушують вони самі. Кажуть, передай своїм клієнтам, передай своїм слухачам в школі з написання грантових проєктів "ЧАС ЗМІН", щоб не робили таких помилок, тому що коли носій мови, експерти здебільшого носії мови, читають грантову заявку, яка перекладена штучним інтелектом, то sorry, така заявка викривлена, викривлений зміст, і, звичайно, що це може дуже суттєво повпливати на оцінювання. Навіщо вам цих негативних проявів? Послухайте рекомендації представників посольств, я вам їх ретранслюю зараз. Отже, стиль написання грантової заявки повинен бути діловим, повинно бути все чітко, зрозуміло, ясно, послуговуєтеся, звичайно, різними словниками. Ну і дивіться наші відео, тому що в них буде ще більше інформації на тему, як же ж розробляти пакет грантової заявки. Ну і напишіть в коментарях, на яку тему ще хочете почути роз'яснення. А для тих, кому стало цікаво, куди я постійно заглядаю, я заглядаю в свою книгу. Як отримати грант? Це моя книга «Методика та стратегія залучення грантових ресурсів», навчально-методичний посібник. Дуже рекомендую усім. Сама ним, як бачите, користуюся іноді, тому що багато корисної інформації, тільки квінтесенція, основа, як отримати грантове фінансування від А до Я. Замовити її можна у нас на сайті, в описі під цим відео обов'язково розміщую лінк на замовлення. Побачимося незабаром з корисними відео увірвуся в інтернет-простір. До зустрічі, на все добре!